Буквально там 2-3 дні тому такий прийшов хайп дуже серйозний, що там все з 25-го року, з 1 січня відміняється нульове мито на електрички, да, тобто на всі автомобілі з електродвигунами, з батарейками, Тесли, не Тесли, Нісани, Ліфи і так далі. <clears throat> Хайп прийшов, то прошуміло по новинам, але, можливо, хтось не почув скасування. Насправді закон діє до 1 січня 2026 року. Це була помилка. Хто хотів привезти собі електричку, ще не встиг, маєте ще рік часу, да, тобто до 1 січня 2026 року є можливість привезти електроавтомобіль і не платити за нього розмитнення. Доцільно чи це чи ні, ми зараз не будемо говорити, тому що розмова довга і обстоятельна. Я думаю, що окремо ми зробимо відео стосовно цього, чи вже були досягнуті державою ті цілі, які ставились з допомогою цього нульового мита, чи ми вже завезли, так як пан Гетьманцев каже, всі, хто хотіли, вже купили. Я думаю, що це далеко не так, і насправді, наскільки держава потребує цього продовження цього закону, ми поговоримо пізніше, зробимо окреме відео. А наразі всім пока. Коментуйте це відео, якщо воно було корисним, ставте вподобайки. Якщо не хочете пропустити такі обговорення на наступний раз, підписуйтесь на наш канал.